Я хочу сказати, що я пройшла да? Є? Дуже хорошу школу, в дуже хорошій церкві. Церква наша починалася з десяти чоловік. І пастир учив. Церква була з десяти чоловік, і пастир учив нас в хорошому класі, в школі. Ось Аня казала, спішить треба, зробити щось хороше во ім'я Господа Ісуса Христа. І він, коли ми приходили до церкви, він каже, якщо в цій церкві зроблять всі так, як я, будуть участвувати. Значить, хтось буде співати, хтось буде свідоцтво говорити, хтось вірша говорить, хтось буде проповідь говорити. А якщо всі будуть так, як я, він вчив нас готуватися. От буде місце чи не буде, в нас завжди в церкві було десять-п'ятнадцять більше свідоцтв. Правда, не всі співали, хто перший вийшов. Училися треба першим вийти, бо ти можеш не встигнути. Те, що ти приготував, в тебе не вийде. Розумієте, я, ну, я тут перша вийшла не за того, що ще балися, я б уступила місце багатьом би. І я хочу сказати, от спішить добре робить особливо. Почули, що десь побачили, не побачили, когось в собранні немає. Поспішіть перед, зателефонувати першою. Узнать, що з тобою? Захворіла людина. Тож поспішіть відвідати. Бачите, треба щось трудно матеріально, поспішіть пожертвувати. Поспішіть, бо хтось другий зробить. Спішите сделать что-нибудь хорошее во имя Господа Христа. Амінь.
Амінь.